У Дніпрі для військовослужбовців та переселенців провели благодійну акцію. Майстри-перукарі безкоштовно надавали б'юті-послуги усім, хто зараз найбільше потребує підтримки та турботи. Більше про ініціативу розповість Олена Мендалюк.
В 2014 году был Донецкое направление.
В 14-му році був на Донецькому напрямку, а в 16-му на Луганському. Контузія, скажімо так, вибило коліно і мені вирізали меніск з коліна. Потім повернувся у стрій, продовжив до ротації.
Під час уже повномасштабного вторгнення воїн на позивний «Фараон» знову призвався до лав 93-ї бригади. Про службу чоловік воліє не розповідати, єдине говорить, ворога нищить стрілецькою зброєю. Нині у Дніпрі на реабілітації і має час, щоб зробити стрижку.
Як будемо стригтися?
Ну, мое уподобання, ну, с боков, сзади, ну, и там, ну, а там уже в процессе, там уже разберемся.
Які у вас побажання? Зверху ножицями, по бокам машинкою робимо, так? Добре.
Понимаете, оно просто как человеческий фактор, оно.
Розумієте, воно як людський фактор. Воно просто. Дякую, що хоча б не забувають. Зараз, мабуть, зайвого скажу. Дякую, що є такі люди.
У перукарні сьогодні аншлаг, майстри працюють у 6 рук. Немає часу навіть для перерви на каву.
Для майстрів-професіоналів 30 людей – це не також і багато. Бувало і більше.
У кріслі Ксенії вже наступна клієнтка.
Стрижемо боб-каре, подовжене, на шикарні довгі волоси. Зараз їх вже не буде. Мені дуже сумно, але дівчинка забажала, хто я така, щоб відмовляти. От, навіть зачіска упала.
На таку кардинальну зміну іміджу наважилася Юлія. Дівчина розмірковувала над цим близько місяця.
Холодно в квартирі, не завжди є гаряча вода, не завжди є вода, скажімо так. А за таким волоссям потрібен догляд, потрібно, щоб його ніхто не смикав, не сував в нього чупа-чупси, не видирав <laughs> на ходу. Тому будемо заново відпускати, коли піду на роботу вже.
Юлія переселенка, евакуюватися довелося вже двічі. 2014-го з рідної Макіївки, у 23-му з Дружківки. Через війну пережила багато втрат. Нині підтримує чоловік та діти. За волоссям не жалкує, раніше не зробила цього лише через вартість послуги.
Звичайний день, ну то, що мені дівчата повідповідали, від 500 до 1500, в залежності від майстра. З бюджету сімейного це якби у мами в декреті. <laughs> Не. Да, тому ця акція прям думаю, ну ок, тоді вообще класно.
У нагоді стала акція громадської організації та перукарні у Дніпрі. Тут влаштували день безкоштовних послуг для вразливих верств населення.
Коли ти ВПО і переїжджаєш сюди без нічого, а ще якщо ти ВПО і пенсіонер, ну ви розумієте, фінансово є проблемна ситуація, скрутна, так скажемо. І, звичайно, людям заплатити навіть за стрижку 300-400 гривень – це великі кошти. А ми розуміємо і салону. Зараз ви ж розумієте, відкрити салон – це потрібно тобі генератори, тобто все дорожчає і всі ці послуги, вони дорожчають. І тому доходи людей в таких категоріях, вони не співпадають з їх потребами.
Перша акція мала шалений попит серед переселенців та військових, тому благодійники вирішили продовжити ініціативу.
Категорія населення – це ВПО, сім'ї загиблих, сім'ї діючих військових, ветерани і діючі військові. Записатися ми в наших групах, ми спілкуємося зі всіма координаторами шелтерів, ми даємо об'яву, і люди записуєтесь.
Добрі, відзивчиві, веселі, нема нічого вибагливого. Стріть, дякую вам велике, нормально, нормально, все, побігли. От тільки що жіночка прям зривала пелерину, все, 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 давайте далі. Дуже важко людям на даному етапі, ті, хто живуть в Україні, саме ті, хто тимчасово переміщені люди, різні бувають настрої, але ми хочемо своїм позитивом, своїм вдохновенням надавати якусь підтримку.
З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.